Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
6 година 45 хвилин. Доброго ранку. І до вашої уваги головне на ранок. Франція надасть Україні авіабомби, які називаються ще розумними авіабомбами АСМ «Хаммер». Це високоточна модульна зброя класу повітря-земля. Дальність такої бомби 70 кілометрів. Їхню передачу Україні анонсував президент Еммануель Макрон. Україна отримуватиме 50 таких авіабомб щомісяця. Раніше проблемою в передачі таких бомб було те, що їх рідними носіями були французькі винищувачі. Однак зараз їх адаптували під літаки радянського виробництва МіГи і Су, які є на озброєнні в Україні. Також ці бомби адаптовані під F-16, які мають передати Україні. Крім того, у 2024 році Париж надасть нам понад 70 самохідних артилерійських установок «Кайзер» і щомісяця передаватиме Україні 3155-міліметрових снарядів. Нагадаю, Франція очолила артилерійську коаліцію. Напередодні взаємодію обговорили президенти наших країн. Пропоную послухати Володимира Зеленського.
Подякував за створення артилерійської коаліції в рамках нашого оборонного формату «Рамштайн» та за готовність Франції поставити Україні саме цього року десятки «Цезарів», дуже результативних систем артилерії та снарядів до них. Також будемо і надалі посилювати нашу ППО. Дякую, Франція, за сильні рішення.
У тимчасово окупованому Севастополі в Криму затонув сторожовий корабель типу «Тарантул» в партизанському русі АТЕШ. Повідомили лише зараз, але припускають, що судно підбили ще кілька тижнів тому під час атаки морськими дронами на військові об'єкти окупантів. За даними кримських розвідників, корабель був пришвартований у бухті Графська. До 2014 року він належав українським ВМС. Після окупації Криму росіяни активно використовували військове судно в бойових діях проти України. Печерський районний суд Києва арештував трьох фігурантів справи про оборудки із закупівлями одягу і білизни для Збройних сил України львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича. Серед арештованих керівник і представник підконтрольних Гринкевичу компаній. Судді дали можливість внести заставу за арештованих у розмірі півмільярда гривень за кожного. Головний фігурант Ігор Гринкевич з кінця грудня в СІЗО, а майно його сім'ї та підконтрольних компаній арештоване. Правоохоронці розшукують його сина Романа Гринкевича. Йому оголосили підозру у шахрайстві та участі в злочинному угрупованні. Нагадаємо, що проти Ігоря Гринкевича та його спільників порушили кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена на тендерах не там, постачання Міністерства оборони одягу завдали збитків державі на понад 1 мільярд гривень.
НАТО проведе масштабні навчання з імітацією нападу Росії. Про це пише Deutsche Presse Agentur з посиланням на власні джерела серед вищих військових представників Альянсу в Брюсселі. Участь у маневрах візьмуть 90 тисяч військових. Зокрема, буде відпрацьоване розгортання багатонаціональних сухопутних сил. Сценарій навчань передбачає напад Росії на територію країн-членів Альянсу, що призводить до застосування статті 5 договору про НАТО, коли збройний напад на одного або кількох союзників розглядається як напад на всіх. Ці військові маневри стануть найбільшими з часів закінчення холодної війни. Угорщину позбавили права голосу в Раді ЄС. За таке рішення проголосували в Європарламенті. Рішення ухвалили переважною більшістю голосів. Для цього євродепутати задіяли 7 статтю договору про ЄС, яка дозволяє застосувати обмеження проти країни, яка неодноразово порушила цінності ЄС. Однією з причин такого кроку є блокування угорським прем'єром рішення ЄС про виділення Україні 50 мільярдів євро допомоги. Європейські чиновники певні, Віктор Орбан шантажем виторговує гроші для своєї країни. Нинішнє рішення про позбавлення Угорщини голосу має рекомендаційний характер. В Румунії посилюється блокада кордону з Україною. Тамтешні фермери перегородили дорогу біля пункту пропуску Халмеу-Дякове. Це перетин кордону на Закарпатті. Мітингарі пригнали на кордон свої трактори, комбайни та вантажівки. За даними українських прикордонників, рух на виїзд з України вантажівок тимчасово призупинено з метою недопущення блокування проїзду легкових авто. Доки румунські фермери будуть блокувати пункт пропуску Халмеу-Дякове, наразі невідомо. Нагадаємо, що румунські фермери розпочали блокувати український кордон 13 січня. Все почалося із пункту пропуску Сірет-Порубне, що в Чернівецькій області. Напередодні стало відомо, що уряд Румунії схвалив пакет законів для розблокування кордону з Україною. Оновлений випуск головного на ранок о 7:30. Доброго всім і прямуйте з нами далі.